В цьому відео ми розглянемо детально наш штатив журавчик. Ось такий настільний варіант. Перше, що відразу скажу, буду всі багато хвилюватися, щоб він не нахилявся. Він не нахиляється, тут є ось такий обтяжувач підставка, що дає рівновагу йому. Потім штатив ще може ставати довшим. Я ось тут трошечки відпущу і підіймаю сам штатив. Потім відразу перейдемо до того, що штатив може обертатись під будь-яким кутом, він повністю слухається, навіть є обертання на триста шістдесят градусів. Так, і ось тут штанга горизонтальна, вона ще додатково регулюється по довжині. Залишу в такому положенні, щоб показати як приклад. Потім у вас руки вже свободні, ви вже поставили телефон і можете собі щось показати, розповідати або знімати. Потім це телефон обертається додатково на триста шістдесят градусів і фіксується в будь-якому положенні. Я залишала його в такому, щоб мені було зручніше, але ви можете обрати, який вам буде потрібно. І щоб бути чесною перед вами, беремо ваги і ставимо його, але, звісно, знімемо телефон і ставимо на ваги і подивимось, яка у нього вага.